Це племіннику.
Добре, вам пакет треба?
Ні, нащо племіннику пакет? <laughs> Прикалуєтесь чи що?
Карта, готівка буде.
Я не граюсь в іграшки.
Що?
А ви що спитали?
Спитав, чим буде оплата.
А, готівка.
Ви купуєте цю іграшку собі?
Я ж казав, це для племінника, це не мені. Не кажіть, будь ласка, нікому.
Та я нікому нічого не скажу. Тут немає нічого такого, якщо купуєте це собі.
Племіннику!
Племіннику іграшку. Але якщо це для вас, в теорії, якщо це було би для вас, тут немає нічого такого.
Ні.
У нас чудоострові купують як і діти, так і дорослі, до речі, в 42 магазинах в Україні.
Ну, дорослі ж для племінників купляють, правильно?
Та ні, для себе. У мене взагалі є колекція Лего Стар Варс.
<laughs> У вас? Могли б хоча б сказати, що у племінника.
Слухайте, якщо ви не хочете бути крутим, то як хочете.
В плані.
Ну, просто розумієте, у всіх крутих чоловіків є якась колекція іграшок.
Наприклад.
Стетхем, Дуейн Скала Джонсон, Він Дизель.
Це перевірена інформація, чи ви просто так називаєте?
Звісно, перевірено.
Тоді це мені.
Ну, так би відразу. В них єдина, якщо не помиляюсь, колекція машинок, там типу Мазераті, Ламборджині.
А я у вас теж бачив.